Нації. Футбольний клуб «ХІТ Київ» та Асоціація футзалу України запрошують всіх вболівальників. Він переслідує Аврору, яка вчора переграла МСК Харків у гостях 9-3. І Аврора продовжує лідирувати. Зенко, ще один голкіпер, номер 12. Три голкіпери у складі гостей. І що до універсалів. Все у нас виглядає так, що Первієв у нас на травмі, тому що він зараз підключення здорово. Не зламали йому ногу під час атаки вже на останніх секундах. А у порівнянні із Хамдамовим і Первієвим, який вже багато років зараз Подлюк, екс-гравець, до речі, хвильною згодою сторін. Був припинений контракт між Володимиром Паночовним і Хітом. І Володимир Паночовний перейшов. Олександр Сухов, але виходить, що жорсткий. Ну і повертаємося на майданчик. Я вже сказав, зараз Жук і залітає м'яч в ворота. Найкращий бомбардир Сергія нам показують. А там м'яч відскочив до Євгенія Жука. Дивимося, від кого? Від Абзалова. Там м'яч відскочив до нього. І як не його називають супербомбардир. Він реалізовує свої моменти. Дається в знаки, але сподіваємося, що такий важливий гравець, як Євген Сірий, відновиться до матчу відповіді Кубку України 1/8 фіналу. Пам'ятаємо, що ХІТ поступився. Зараз порожні ворота! Горпинич робить. Ми подивимося, що там було. Пас Євгеній Жук лежачи дав. Ну і фантастика. Ви подивіться, що робить Жук. Поки там Шев...
Шевченко і зараз після Шевченко знову переходить за центральну лінію. Ще один удар і тягне Кравець. Тому це був 2014 рік, і тоді якраз зробили ми YouTube канал. Ну, звісно, вже писали вболівальники, що яка різниця. Не розраховував, що Жук зможе цю передачу віддати лежачи. Він розраховував, що буде контратака. Ну а зараз ще один момент у першому таймі. Тепер тайм другий. Ну і відзначимо, що після цього Сокіл мав. Зараз Жук у відборі пробиває і не влучає. Чижик. Пас вперед. Ну це Жук дуже корисний, ми вже відзначали. Він не тільки в атаці, він працює в обороні. Шевченко пробиває. Хороший прогрес, його налаштування, його натхнення, з яким Жук грає. Зараз Чернявський. Чернявський пробиває. На лівому фланзі ось Гуцуляка побачили. Бабак ставить блок. Бабак пробиває Бабак, але не влучає. Заміни швиденько у Сокола. Тут Жук і Шевченко на місці. Данилюк. Подлюк на підбиранні. Подлюк. Бабілов забиває. Бабілов свій другий м'яч за хіт. Зараз повтор, і він там як не намагався закрити Бабак у польську команду Євробус. Тому ось. Ну а Владислав Ніжник вирішив в оренду у суху балку. Зараз Жук! Удар! Гол! Браво! Голас! Педяш розпочав цю атаку. Хороша передача на Жука. Жук і на добиванні тут. Ну, не на добиванні, а дивіться, як там впав. Бити, то буде цікаво. Поки що шукають свої варіанти. Гості. Чижик останнім грає. Удар, але не дуже вдалий від Гуцуляка. Принаймні, щоб розмочити рахунок. Мельник на перехопленні. Гуцуляк пробиває і рукою відбиває цей м'яч на фланг. А Чижик знову у нас останнім грає у цьому розташуванні Сокола. Чижик пробиває, знову Кравець.
Ну, я маю на увазі, хочу, щоб його команда ще один м'яч забила. Педяш, Педяш, Педяш і пенальті. У будь-якому випадку ми розуміємо, що ось зараз остання хвилина у нас піде. ХІТ сьогодні виграв. ХІТ сьогодні здобув 3 очки. Продовжується переслідування Аврори. Сокіл залишається третім. Але боротьба за підсумкові місця. Всім вболівальникам дякую за увагу. Дякуємо нашим хлопцям на передовій, нашим воїнам. Дякуємо компанії Favbet.